Вітаю! Ви на каналі SashaFitnessLife, і сьогодні я вам дам декілька вправ для верхньої частини тіла, руки, спина, грудний відділ, шия з еспандером. І покажу, як легко його прикріпити в будь-яких умовах домашніх. Якщо ви купляєте набір з еспандерів, в якому є такий якір, його можна закріпити між дверей, закрити їх, і він не буде пускати вискочення вашого еспандера. У мене дверей немає, таких, які я можу використати, тому я використовую батарею. Продіваю і навіть регулювати можна висоту вище або нижче. Піднімаю до максимуму. Ви можете працювати з дверима, тому ще навіть вище. І у мене найлегший супротив еспандеру. Ви можете вибирати той, який підходить вам, після якого у вас немає жодного дискомфорту, або під час виконання, або після виконання тренувань. Також перед цими вправами я прям дуже раджу, наполягаю на тому, щоб ви виконали якусь розминку. У мене в вправах є короткі комплекси для рук, це ті, які без гантелей, без резинок, без нічого, такі більш розігрівальні, або МФР-комплекс для верхньої частини тіла, такий теж є. Залишу всі посилання в описі, але ви по каналу полазьте, подивіться, усе прям вивчіть до дрібниць все, що є, чим ви можете скористатися. Посилання, де можна придбати еспандери або інший інвентар, також дам. І ми з вами першу вправу, яку робимо, давайте найпростішу. Стрічка у вас, еспандер в натяжінні, ви вистроюєтесь в осьове витяжіння. Тобто таз з сідничними кістками направляється вниз, над ним грудна клітка, голова над грудною кліткою, така труба або осьове витяжіння, і не буде жодний з елементів труби нікуди зміщатись, ні вперед, ні назад. Руки перед собою вдих, руки рівні, долоні назад, пальцями не стискайте ручку. І видих, руки назад, і у вас не з'їжджає жоден з елементів труби. І видих, руки назад, наскільки пускають плечі. Якщо я зроблю крок назад, то мені буде трошки складніше, бо більше треба натягувати стрічку. Тобто ви вже знаєте тепер, як коригувати навантаження і підбирати те, яке вам підходить. За маківкою гарно тягніться вгору, видих і вдих. Видих, вдих. Ще зробимо 4, 3. Цей комплекс можна буде повторити в 2 підходи, або навіть 3. 2, 1. Руки перед собою, випрямлені, можна ще крок. І тепер буде Х-подібний рух. Права рука вгору, ліва по діагоналі вниз. На жаль, не можу до вас повернутися іншою стороною. І тепер друга сторона. Розкриваємо права рука вгору, ліва рука вгору. І при цьому ваше тіло не рухається. Видих. Видих. Ви стоїте на двох стопах, розподіліть ніжки так, щоб вам було зручно. Сідничні кістки в підлогу. Видих на зусиллі. 4. Якщо є дискомфорт трапеції, значить то сильне навантаження для вас, можливо, поки що взагалі краще без резинки. Ще один, один. Є. І тепер ми розвертаємося спиною до точок кріпління. Так само вистроїлися таз, підкрутили, грудна клітка, голова. Рівномірно розподілили вагу тіла на всю стопу, долоні розвернули, розкриваємо плечі і вперед закриваємо. Розкрили плечі, всі інші ділянки труби не рухаються. Видих, видих. Розкрили, залишили і малюємо коло. Ну, ми не домалюємо коло до рівня плеч. І вниз. Вдих і видих. Вдих. Дуже важливо, щоб під час дихання у вас спрацьовували дві діафрагми – грудочеревна і тазова. Ми вчимося переналаштовувати паттерн дихання у мене на платних курсах, в клубі розумного фітнесу, це все онлайн. І ця інформація, де знайти інформацію, теж є в описі, почитайте, якщо вас зацікавило. До речі, є лекція про дихання на YouTube в списку відтворення лекції. Ще зробимо 2, 1. І, зігнувши руки, по черзі виводимо праву, ліву. Теж ви наче в трубі. Видих, вдих, чергуйте. Не робіть рухи тілом. Зараз зафіксуйте корпус. Можна і з тілом, але зараз я хочу, щоб ви робили з зафіксованим корпусом. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки назад, ми їх трошечки розслабимо, розтягнемо. І можна крок вперед, щоб резинка була в натяжінні. Назад за сідничними кістками, залишаючи корпус рівним, залишайте на тій себе В тій позиції, де ваша спина не округлюється. І тепер округліться вниз, знову нижче, випрямляйтеся, але не повністю. Вниз, рівна спина, округлилася. І ще вниз, округлилися. Добре, ще одна вправа. Ліва нога спереду, права ззаду, розніжка, права нога на подушечці. І дві ручки візьміть в одну. Тут може положення помінятися, щоб вам було по силах розтягнути, витягнути так руку вперед. Лікоть буде іншої руки в сторону. І ви випрямляєте видих і фіксуєте лікоть. Не заводите себе, не скручуєте, а фіксуєте. Видих і вдих. Фіксація ліктя на рівні плеча. Видих і вдих. Вага тіла більше на передній нозі, але задня теж гарно тримає. Ще 4, корпус не рухається. 3, 2, 1. Поміняємо руку і ногу, щоб такі ж самі позиції ніг були, як і на попередню сторону. Фіксація. Лікоть на рівні плеча, видих і вдих. Видих, вдих і вдих. Видих. Не скручуйтеся корпусом. 3, 2. Якщо підійти ближче до точки кріпління, буде легше. 1. Розвертаємось. Натягнули, але злегка. Вже таке як розслаблення. Давайте трошечки присядемо. І рух ліва і права. Через присід ліва і права. 8, 7, 6, 5. Заглядаємо під руку. 3, 2, 1. Округлилися. Є, закінчили наше коротке тренування. Можна виконати 2-3 підходи після розминки або МФР розігріву цієї частини тіла. Будьте здорові, не забудьте поділитися корисними відео зі своїми друзями чи родичами, які дбають про своє здоров'я. І підписуйтеся, якщо ще не підписались, вмикайте дзвіночок, щоб отримувати усі повідомлення про мої нові виходи відео. І, звичайно, ставте лайк, залишайте коментар, читайте важливу інформацію в описі під відео. Дякую, що ви зі мною.